Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – велика буква І. Складання речень за малюнками. Подивилися на мене, усміхнулися усі. Чи готові до роботи? Всі ви, діти, молодці! Мовленнєва розминка. Давайте прочитаємо чистомовочку. Ічка, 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 ось глибока річка. Ачка, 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 пливла по річці качка. Чить, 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 плавать діточок навчить. Ічці, ічці, ічці пливуть разом по річці. А тепер спробуйте ви разом зі мною. Ічка, ічка, ічка. Ось глибока річка. Ачка, ачка, ачка. Пливла по річці качка. Чить, чить, чить. Плавать діточок навчить. Ічці, ічці, ічці. Пливуть разом по річці. Назвіть, будь ласка, зображені предмети. Місяць, білка, вікно, кіт. Побудуйте звукові схеми цих слів. Перше слово місяць. Ділимо слово на склади. Поклали ручку під підборіддя і проговорюємо частинами. Місяць. Скільки складів у слові місяць? Два. Будь ласка, перший звук М, приголосний м'який, позначаємо двома рисочками. Далі звук І, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Наступний звук С, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Міся, звук А, голосний наголошений, позначаємо кружечком. Ц, приголосний м'який, позначаємо однією, двома рисочками. А наголос, до речі, падає на другий склад. Давайте перевіримо, чи вірно. Погукайте слово. Місяць. Ні, невірно. Значить, тут помилка. Склад падає, ой, наголос падає на перший склад. Далі наступний малюнок білка. Ділимо слово білка на склади. Білка.
Скільки складів у цьому слові? Два склади. Робимо звуковий аналіз слів. Білка б приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Білка і голосний позначаємо кружечком. Білка л приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Білк приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Білка голосний позначаємо кружечком. А давайте перевіримо, чи правильно визначено наголос у слові. Гукаємо слово. Білка. Так, правильно. Білка – перший склад наголошений. Наступний малюнок – слово вікно. Ділимо це слово на склади. Вікно. Скільки складів у цьому слові? Два склади. Давайте одразу визначимо наголос у слові. Гукаємо слово. Вікно. Куди падає наголос? На другий склад. А тепер робимо звукову модель слова вікно. Вікно. В приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Ві голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Вік. К приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Вікн. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Вікно. Голосний наголошений позначаємо кружечком. І останнє слово – це кіт. Давайте поділимо це слово на склади. Кіт. Скільки складів у цьому слові? Один склад. Так. Дітки, зробіть, будь ласка, самостійно звукову модель до слова кіт, а потім ми разом з вами перевіримо. Я сподіваюся, ви вже впоралися із завданням. Кіт. Кі. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. І голосний позначаємо кружечком, Т приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Молодці! А тепер подивіться, будь ласка, на схемку внизу. Складіть речення про один із цих предметів за схемкою. Подивіться, схемка позначає, що в нас в реченні має бути чотири слова і одне із них маленьке. Ви можете, дітки, використати у своєму реченні не тільки один предмет, зображений на малюнку. Я, наприклад, придумала таке слово. Кіт сидить на вікні. Ви можете придумати своє речення.
Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з великою друкованою буквою І, будемо її друкувати, удосконалювати вміння робити звуковий аналіз слів і складати речення за малюнками. Давайте спробуємо відгадати загадки, які принесли нам герої-фіксики. Є чорна і червона, а поживна ж бояка, зветься цей продукт чудовий не інакше, як ікра. Так, наступна загадка. Назови мене швиденько, та гляди, не помились. Радо мною ти смакуєш, мій малесенький ласун. Мною друзів почастуєш, здогадався я ізюм. Так, наступна загадка. Розпустив бундючний птах зозулясте пір'я, та Івась здолає страх, вийде на подвір'я. Хто це такий? Індик. Сьогодні ми будемо працювати з вами в підручничку на сторінці сорок вісім сорок дев'ять. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок. Чи знаєте, кого ви бачите на малюнку? На малюнку ми бачимо дітей, а ще кого? Інопланетян. А чи знаєте, хто такі інопланетяни? Це мешканці іншої галактики. А як вони опинилися на Землі? А вони прилетіли сюди на літаючій тарілці, так? А де приземлився їх корабель? На галявині приземлився їх літаючий корабель. А хто побачив цей корабель? Звичайно, його побачили дівчинка і хлопчик. А давайте придумаємо імена хлопчику, дівчинці та інопланетянам. Дівчинку ми можемо назвати Іринка, і а, хлопчика Ігор. Наприклад, дівчинку інопланетянку ми можемо назвати Іриска, а хлопчика інопланетянина Ірисчик. Щоб були імена на букву І, і в інопланетян мають бути якісь цікаві чудернацькі імена. Ви, дітки, можете придумати свої імена. Подивіться, будь ласка, на друковану букву І. Вона складається з однієї подовженої палички. Зараз відкрийте, будь ласка, свої тоненькі зошити в клітиночку і надрукуйте половинку рядочка велику букву І. Велика буква І складається із подовженої прямої палички на дві клітинки. Далі, дітки, напишіть, будь ласка, дві, три, чотири букви О. Маленька буква О пишеться, друкується в одну клітиночку.
І до кінця рядочка пропишіть іще, будь ласочка, маленьку букву У. Маленька буква У пишеться на дві клітиночки, тільки хвостик не добігає до кінця другої клітиночки. Він зупиняється на половині клітинки. Щоб вам було зручно виконувати письмові завдання, ставте відео на паузу. В другому рядочку, дітки, напишіть, будь ласка, чотири великих букви. Спочатку надрукуйте, будь ласка, три букви А. Великих букви А, зверніть увагу, пригадайте, як вони друкуються. Далі, дітки, надрукуйте чотири букви О, великих букви О. Вони пишуться всі великі букви на дві клітинки. Далі, дітки, надрукуйте, будь ласка, чотири великих букви У. І наостанок надрукуйте чотири великих букви І. Щоб вам зручно було виконувати письмові завдання, ставте відео на паузу. А ми працюємо далі. Давайте ми з вами прочитаємо букви, які заховалися на сходинках. Пам'ятаємо, що стрілочки показують нам рух, звідки і куди ми маємо починати. Спочатку ми будемо читати великі і маленькі букви, які розташувалися на сходах. І, А, У, І, І, А, І. Прочитайте, будь ласка, самостійно ці букви. Тепер, діти, ми будемо читати букви, які розташувалися всередині сходів. А, О, И, І, А, У, І, И, О. Прочитайте, будь ласка, ці букви самостійно. А тепер, діти, разом зі мною читаємо всі букви і на сходах, і під сходами. І, А, У, І, І, А, І, А, О, И, І, А, У, І, И, О. Молодці! Далі, діти, читалочка підготувала нам завдання.
Нам необхідно прочитати букви, але не просто прочитати, а звертати увагу на е, те, що стоїть в кінці цих букв, тобто з якою інтонацією ми маємо читати. Давайте пригадаємо, якщо в кінці речення стоїть крапочка, дітки, що це за речення? Це розповідне речення, і ми читаємо у звичайному темпі, в звичайній інтонації. Якщо в кінці речення стоїть знак оклику, це окличне речення, і інтонація має бути оклична. А якщо в кінці речення стоїть знак питання, то це питальне речення. І це речення ми маємо читати з питальною інтонацією. Спочатку, будь ласка, послухайте, як я читаю всі ці речення. І, І. І, І, А. А, І, О. І, А, О, У. Тепер читаємо разом. І, І. А ви за мною. І, І, А. А, І, О. І, А, О, У. А зараз, дітки, поставте відео на паузу та прочитайте це завданнячко самостійно. Не забувайте звертати увагу на розділові знаки, які стоять в кінці речення, і читати з цією інтонацією. Наступне завданнячко на сторінці сорок восьмій. Розгляньте, будь ласка, малюночки. На першому малюночку ми бачимо кого? Півника і лебедя. Нам необхідно скласти речення за цим малюночком. Подивіться, між півником і лебедем стоїть маленька буква І. Півник і лебідь, дітки, хто вони? Звичайно, це птахи. Тобто наше речення півень і лебідь – птахи. Тепер подивіться, будь ласка, наступний малюнок. Що ми бачимо? Кубики і літачок. Між ними стоїть буква І. Кубики і літачок, діти, що це таке? Правильно, це іграшки. Кубики і літак – іграшки. Тепер погляньте наступний малюночок. Хто зображений? Ведмідь і білочка. Між ними також стоїть маленька буква І. То яке речення ми можемо скласти? Хто ведмідь і білочка? Правильно, тварини. Ведмідь і білочка – звірі або тварини. Ви можете спробувати за мною повторити, скласти речення.
Подивіться, будь ласка, на наступне завданнячко. Прочитайте разом із щебетунчиком чистомовочку, замінюючи малюнки словами. Подивіться, кораблі, журавлі, снігурі, ліхтарі. Давайте спробуємо прочитати чистомовочку. І, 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 кораблі. І, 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 журавлі. І, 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 снігурі. І, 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 ліхтарі. Тепер спробуйте прочитати самостійно. Так, молодці. А тепер нам необхідно доповнити слова і звукові схеми слів. Подивіться, напроти ось цього малюночка, яке тут має бути слово? Кораблі, звичайно. Ану, подивіться уважно на це слово, дітки, і скажіть, де в цьому слові стоїть буква І? Так, буква І стоїть в кінці слова. Далі, тут що має бути? Тут має бути слово журавлі. Так, дітки? Журавлі. Погляньте уважно і скажіть, де в слові журавлі стоїть буква І? Буква І стоїть в кінці слова. Далі, дітки, тут у нас слово снігурі. Нам з вами необхідно доповнити звукову схемку. Дивіться, С приголосний твердий позначаємо однією рисочкою, Н приголосний м'який позначаємо двома рисочками, І приголосний позначаємо кружечком. Далі звук Г приголосний твердий позначаємо однією рисочкою, снігу, У голосний позначаємо кружечком, снігурі, Р приголосний м'який позначаємо двома рисочками, снігурі, голосний позначаємо кружечком. Слово ліхтарі спробуйте доповнити самостійно. Що у вас вийшло? Так, тільки попереду, дітки, у вас має стояти не твердий, а м'який приголосний. Так, його потрібно змінити. І в кінці також стоїть м'який приголосний і голосний. Погляньте, будь ласка, на сторінці сорок дев'ятій в нашому підручничку є невеличкий текст, який називається «Іменини». Якщо ви можете читати, поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте цей текст самостійно. Якщо ви ще не знаєте всіх букв і не вмієте читати, то послухайте цей текст, прочитаю для вас я. Іменини. У дідуся Івана іменини. Бабуся Зіна спекла пиріг.
Діти Ігор і Ніна подарували телевізор. Внучка Іринка дарує квіти, а внук Івась – вудку і гачки. Дідусь Іван щасливий. Дітки, скажіть, будь ласка, про кого розповідається в цьому тексті? Так, в тексті розповідається про дідуся Івана. Що за свято було у дідуся? Іменини. А як по-іншому можна це свято назвати? День народження. Так, у дідуся Івана був день народження. Які гості прийшли до дідуся? Діти Ігор і Ніна, внучка Іринка, внук Івась. А хто живе з дідусем і нібито не є його гостем? Бабуся Зіна, так. Як же ж поздоровляли родичі свого улюбленого дідуся? Бабуся Зіна що зробила? Спекла пиріг. Що подарували дідусеві діти? Правильно, вони подарували йому телевізор. Що подарувала дідусеві внучка Іринка? Вона принесла йому букет квітів. А що подарував дідусеві внук Івась? А Івасик подарив вудку і гачки. Дітки, чи був щасливий і задоволений дідусь Іван? Звичайно, тому що до нього прийшли його рідні і близькі люди і привітали його з іменинами. Спробуйте, будь ласка, знайти всі букви І, які заховалися в нашому тексті. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Аж сімнадцять букв І заховалися в нашому тексті. Погляньте, будь ласка, на малюночок і скажіть, що за квітка зображена на цьому малюнку. Так, на малюнку зображена лілія. Дітки, а які букви знайомі ви вже знаєте і які розсипалися ось тут на лілії? Так, букву І ми з вами знаємо. Саме у слові лілія зустрічається буква І. Скажіть, будь ласка, діти, а в якому місці стоять букви І? На початку слова лілія, всередині чи в кінці? Так, у слові лілія букви І стоять всередині цього слова.
Яку букву ми з вами вчили сьогодні на уроці? Ми вчили з вами букву І. А для чого потрібно вміти друкувати велику букву І? Для того, щоб писати імена людей або клички тварин. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку читання. А я дякую вам за увагу і за роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!